Вітаю, друзі! Іноді скидають мені знайомі різні відео з Ютуба, як всякого роду духовні експерти, блогери критикують церкви, критикують служителів, різну інформацію розносять відносно Божих пророків. Я згадав один момент, який був в моєму житті. То вже трошки часу пройшло. Хтось мені прислав відео одного нашого спільного знайомого. Знаєте, як буває часом молодь десь не попильнує, да щось не те скаже, не те запише. Я так в собі возмутився праведним гнівом своїм. Показав це відео для дружини. Думаю, ну як же ж вони так можуть поступати? І пішов чистити котла на дім молитви. У нас котел великий, є чим займатися. Ось такий в сажі, в попелі сиджу. І внутрі чую такий чіткий і ясний голос. Ну, за десятки років я вже навчився відрізняти Божий голос. І чую, як Господь каже мені: не відкривай наготи ближнього твого. Відверто я там і присів біля котла. Я зрозумів, відносно чого Господь мені каже. Я не став його нікому скидати, десь внутрі так сокрушився, поплакав перед Господом, попросив вибачення і кардинально змінив своє відношення до подібних чуток, до подібних роду відео, щоб їх там комусь перекидати, коментувати гнівно, критикувати. Ми часто чуємо в проповідях слово від Господа про те, щоб ми не судили і не будемо судимі, про те, що суд без милості тому, хто не окаже милості. Але погодьтеся, зараз що не відеоролик, що не відео якийсь ютубний експерт, то одна критика. Служителів критикують, пророків Божих критикують. Я розумію, що сьогодні з цим є певні питання. І пророки – це люди, і вони здатні помилятися. І іноді, можливо, таке, що навіть якесь відео подивляться, новини, мається на увазі, почитають. І це такі самі люди, які мають страх, мають емоції, переживання і десь не попильнують. Ну це не привід для того, щоб на весь там YouTube, на весь ефір розказувати про свого брата чи про свою сестру, які ж вони небожі, і таких треба побивати камнями і так далі. Брати мої, сестри, для всіх, хто ще хоч трошки боїться Бога, моє звернення: не викидайте на загал подібного роду інформацію. Як вчить нас Слово Боже? Бачиш брата, який согрішає? Запиши в YouTube ролика. <laughs> Мабуть, ні. Піди і скажи. Помолись, поплач, піди скажи. Не кається, якщо справді мова йде про гріх, скажи при церкві.
В іншому випадку хай буде тобі як митник і язичник. Але аж ні в якому випадку не злословити, не критикувати і на світ не виносити своє негодування відносно свого брата. Я більш ніж переконаний, що всі оті, хто критикують, а їх так багато, я навіть не думав, це для мене взагалі відкриття було, скільки зараз в Ютубі є критиканів, які відкривають наготу пастира, єпископа, ближнього свого, брата свого. Я просто здивувався від того всього. І от мій заклик сьогодні до всіх, хто боїться Бога: якщо ви бачите брата, який грішить, поплачте за нього перед Господом. От знаєте, апостол Павло в першому післанні до Коринтян говорить про проблему Коринфської церкви, а в другому післанні пише про те, що це спричинило плач, покаяння і так далі. Я думаю, коринтяни, от яких ми кажемо, такі були недуховні, допустили таку біду в свою церкву, а вони плакали і сокрушалися про гріх їхнього брата. Тому що була ймовірність, що брат буде відсічений від церкви. Це правильний підхід і правильне положення. Але боляче і важко, що так називаємі брати і сестри, які сьогодні виставляють на показ проблеми ближнього, рани ближнього, гноящі рани брата і сестри, служителів певних і навіть певних церков, роблять це так зухвало, як насмішники, як хульники Господньої правди і Його святої милості. Поможи Боже сьогодні нам зрозуміти от якби цю істину, що нас не до цього Бог покликав. Бачиш брата, який грішить, скажи йому, помолись за нього, поплач за нього перед Господом. Я вже не кажу, хто поститься за таких людей. Та ми не той рівень, браття і сестри. Ми настільки сильно впали в духовній моралі своїй, що ми навіть не знаємо, як це можна поститися за людину, яку я не знаю, але яка по духу являється мені братом, і десь вона спіткнулася і грішить. Скинути відео – да. Написати гнівний коментар – да. Розкритикувати – да. Показати всьому світу, що віруючі отак от поступають, ми на це гаразді, а помолитись, поплакати, або як мінімум закрить рот і нічого не говорити, і нікому не скидати ось цієї наготи ближнього свого. На це часто не вистачає в нас мудрості. Хай Господь благословить і поможе кожному із нас зрозуміти ціну відповідальності перед Богом, яку ми будемо платити, якщо ми будемо так поступати. Бог запитає. Ісус сказав відносно тієї блудниці, а це був серйозний гріх, а?
Хто з вас без гріха, браття мої, сестри, всі коментуючі і всі записуючі оці порочащі відео, хто з вас без гріха? Ви знаєте, в чому я бачу ще проблему? <clears throat> Я бачу ще проблему в тому, що на фоні отакого роду відео ми ніби самостверджуємося в своїй праведності. Нам наші гріхи вже здаються не такими серйозними, бо хтось грішить більше, аніж ми. А це проблема. Проблема ближнього повинна нас не заспокоювати, а викликати в нас співчуття, жаль і ревну молитву за те, щоб Бог дав покаяння цій душі. Хай Господь благословить усіх, хай Божа милість буде над кожним із нас в ім'я Ісуса Христа.